Мир вам, дорога церква. Бог благословив і дійсно хвала йому за те, що він дав і ніч, і день, і сьогодні можливість згадати, що ми є спасенні. За спасіння хвала нашому Богу. І сьогодні ми маємо таку прекрасну можливість, як церква, обновити в нашому розумі, в нашій пам'яті, і особливо в наших серцях, в нашому всьому єстві, що ми є спасенні. Це Бог нас таку милість нам ну, якби дав, і за що ми сьогодні будемо його дякувати. Сьогодні, як вже було сказано, особливий такий день, і знаєте, я собі роздумував над тим, що дуже часто ми пам'ятаємо такі дуже важливі події, якісь такі цінності, але в якийсь такий час ми можемо забути. Ось пам'ятали, пам'ятали і забули. Ось знали, знали і, можливо, вже добре це знали, багато разів це робили, і вже якось так його робимо, ну, не звертаючи на це увагу. Я хотів би сьогодні запропонувати нам, щоб кожен із нас ми згадали, коли ви і я в перший раз приймали участь в вечері Господній. Задумайтесь на хвилинку. Я заберу трошки часу, але я думаю, буде це важливо. Я виріс в невіруючій сім'ї, в мене була моя бабушка віруюча. Я не часто ходив на служіння, але було таке, що я попадав. І одного разу я був ще дитиною, я прийшов на зібрання. І я пам'ятаю те служіння, і там стояв такий маленький столик, був такий фужерчик, такий стаканчик, фужер, да, знизу подножечка така. Ось, і коли служитель сняв оцей платочок, така салфеточка вишита була, він сняв, я побачив вино, хліб. Він так якось підвів це цінно, якось так підвів до такого, що, знаєте, якийсь такий трепет. І я, як дитина, я не то, що я навіть мріяти боявся про те, що я теж можу це робити. Я розумію, що це я був дитиною, я розумів, що ці люди особливі, які тут збирають, а вони старенькі, вони якби, ну, дітей не було, там це була сільська місцевість. Ось, але я розумів, це настільки все серйозно, це настільки все трепетно. І я думаю, як добре їм оце робити. І потім вони читали тексти, щось я розумів, щось я не розумів, але розумів, що це настільки сильно, це настільки добре. І думаю, невже я колись зможу теж таке робити? Невже я зможу, знаєте, ну, ось участвувати в цьому? І потім, коли прийшов час, коли я вже, ну, став старший, і коли я вже увірував, коли я по-справжньому зрозумів, не просто як дитина, тоді, можливо, просто я бачу діти, коли я прибираю тут стола, діти теж також заглядують і хочуть цього хлібчика попробувати. Я думаю, це більше із-за цікавості. Ну я коли вже проаналізував, що це означає особисто для мене, минулу неділю ми чудову проповідь чули, що означає смерть Христова. І знаєте, я не міг дочекатися тої неділі, коли я прийму хрещення, і я візьму цей хліб. Я хотів бути одним із тих, хто зрозумів, Смерть Ісуса Христа. Я хотів, щоб ця смерть Ісуса Христа на мене повноцінно мала вплив. І хотів мати благословіння. Я деколи займаюся ремонтую машини. У мене була можливість заглянути в одну машину. До мене приїхала одна машина, і дуже гарна машина, потужна машина. І коли власник почав мені розказувати, я сів, кажу, ну, розкажи мені про це, я мало таких робив. І там в машині дуже мало всього. Там щитків, там всяких кнопочок. Там просто один великий монітор. Він каже, оцього монітора тобі достатньо, щоб на ній їхати. От він це управляється тільки монітором. Я кажу, добре. А каже, а ну включи його. Він його включає. Знаєте, що там висвітило? Висвітили фільми і ігри. Ну, дитячі ігри. Я ніколи не грав в ігри, я не дуже там в них розуміюся, але дуже багато набір цих ігор. Я кажу, скажи, а на що вони тут? Це ж машина, це серйозно все. Він каже, а тут нема що на ній їхати. На ній дуже легко їхати. Це така машина, що ти сів і їдеш. Просто їдеш. І маєш ще фільм подивитися. І навіть ігру зіграти. Розумієте, да? Я кажу, якщо тоді все так просто і так легко, чому ти до мене приїхав сюди? В нього морда розвалена вся, щоб ви понімали. Розбита. Якщо так все просто, якщо так легко сів і тільки там щось там робиш, чому ти тут? Друзі, знаєте, сьогодні хтось подумає, що християнство, спомин вечеря Господня дуже просто, дуже легко. Отак собі вам піднесли, ви взяли, вам піднесли хліб, ви взяли вино і все. Друзі, я хочу сказати про те, що це автомобіль, машина – це дуже відповідально. Я кажу, послухай, автомобіль – це нелегко. Я думаю, якщо я вже 20 років, чи, можливо, хтось з вас 20-30 років, коли ви отримали посвідчення водія, і знаєте, я переконаний, що ви тоді перший раз, якщо ви були віруючі, ви дуже молилися, коли сідали перший раз за кермо. Ви їхали ось так, ви вдивлялися. Зараз ви вже їдете отак. Правда? Що помінялося? Я кажу, послухай, їхати на автомобілі – це дуже нелегко, тому що є велосипедисти, є пішоходи, є інші дорожні транспортні, люди, які рухаються. А ти кажеш, це так просто. Ви знаєте, ми нічого не змінили, просто ми звикаємо і багато чого робимо на автоматі. Ми їдемо на автоматі, ми собі їдемо, в нас добра машина, ми нажали і поїхали. Але тим не менше, ви прочитайте ввечері сводку, скільки аварій, скільки всяких таких ДТП, да, скільки всього остального. Друзі, це дуже відповідально. Їздити на машині – це дуже відповідально. Просто ми знецінюємо, і ми думаємо, машина їде, і я їду. Але насправді це дуже важливо і відповідально. Якби ми до цього серйозніше відносились би, можливо, і менше було б і бід на наших дорогах. Друзі, я хотів сказати про спомин. Я пригадую, коли я перший раз брав цей хліб і вино. Це було для мене дуже відповідально, дуже серйозно. Сьогодні, знаєте, ми вже це робимо, звиклися, ми це робимо на автоматі, і хай Бог благословить, щоб так нас не було. Щоб ми могли проаналізувати і відповідально. Да, ми Візуально нічого не міняється, але в нашому серці, в нашому душі, щоб ми серйозно до цього підійшли і згадали, що ми є щасливі. Тому я хотів би сьогодні трошки поверхнево, не глибоко, але поверхнево передивитися, ось так, знаєте, що ми маємо в Ісусі Христі, і прочитати деякі тексти. Буду читати перший текст, який записано Коринтянам, 15 розділ, перший і другий вірш. Будьте уважні. «Звіщаю вам, браття, Євангелію, яку я благовістив вам, і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви увірували не наосліп». Друзі, апостол, він говорить про те, що нагадую, браття, Євангелію. Нагадую. Друзі, давайте погодимося з тим, що нас сьогодні, як церкву, не потрібно переконувати, доказувати, що Христос помер. Ми це все знаємо. Ми це все читаємо, ми це все пережили. Але Біблія каже, я вам нагадую, нагадую, щоб ви пам'ятали. Друзі, це дуже серйозно і ми маємо згадати. Я би хотів би, щоб сьогодні всі, хто сьогодні вже багато разів приймали участь, коли ви це робили щомісяця і багато років, рік за роком, друзі, нічого не поміняється внешне, може помінятися внутрі нас, щоб ми обновили в нашій пам'яті. Тому що, як я сказав, що дуже важливе, але те, що ми робимо постійно, ми його робимо на автоматі, і ми можемо до нього відноситися, ніби це дуже легко, дуже просто, і це, в принципі, нічого такого. Але це відповідально, і як з автомобілем на дорозі будуть наслідки, так само можуть бути і в нашому житті наслідки. Ми будемо робити все, але без якоїсь такої уваги, без того, щоб аналізувати, ми можемо мати проблему. І третій вірш. «Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». Друга думка те, що Він помер за гріхи наші. Друзі, можливо, ми вже звиклися, що ми хороші люди, що ми християни, що ми вчасно і постійно, регулярно ходимо на зібрання, і в нас вже все добре. Але насправді наша думка сьогодні, ми згадуємо про те, що Христос, Він помер за гріхи наші. Ми є грішні. Да, ми прощені, але ми є грішні. Тому нам слід пам'ятати, що Біблія каже, що ми є грішні, да, і плата за гріх – смерть, да, і без пролиття крові не буває прощення. Друзі, тому дуже гарна новина, дуже гарне Євангеліє, яке ми сьогодні можемо почути і обновити в нашій пам'яті. Тому хай Бог благословить, щоб ми розуміли, що ми прийняли цю Євангелію, ми в ній стоїмо і нею спасаємося. І Христос помер за наші гріхи. І дуже важливе слово по Писанню.
Дуже важливо сьогодні, що би нам не говорили, як би нам сьогодні, ну, не переконували, але ми маємо наше життя звіряти за Писанням. І те, що Сергій сьогодні сказав про те, що Христос, Він помер, і це для нас є радість, це дійсно так. Я аналізував теж, і, знаєте, я багато текстів перечитував Ісаї, і готуючися, я перечитував, і дійсно там багато було такої, знаєте, несправедливості, багато було болю, яку завдали Ісусу Христу, багато було знущань, багато було такого, ну, багато всього було нехорошого. Але я, коли це все перечитую, я бачу, що це було згідно з Словом Божим. Це було во благо нам. Це був план спасіння, це був план принесення жертви, новозавітньої жертви Сина Божого. Так мало статися. Бог захотів нас так, полюбив нас, і Він захотів нам ось це подарувати. І це є радість. І це дійсно, що ми маємо в цьому радіти. Тому були інші моменти. Були люди інші, коли, знаєте, якби, які хотіли також Ісуса Христа вбити. І були різні, ну, способи, були інші намагання, але воно було не по Писанню. І воно, ну, воно не прийшов час, і людям не вдалося це зробити. Ви знаєте, пам'ятаєте, коли Ісус Христос, Він зайшов навіть в себе на батьківщині, Він зайшов в храм і прочитав, і, в принципі, непогано Він прочитав, ніби все добре, сподобалось. А потім якась завість, да, якийсь такий, а що це таке, а хто це він такий? А це хіба не Йосифа він син, не Йосипа син, а мати Марія? А що він про себе взагалі, ну, возомнив, да? І вони що його, пам'ятаєте, да, вони його хотіли завести на гору і скинути, да, вбити його хотіли. Але він удалився, тому що не прийшов час, тому що ще не виконалося слово. Писання говорить, ще не прийшов час, і він удалився. Тому сьогодні люди, вони хотіли, і, ну, не сьогодні, а на той момент хотіли і каменувати, і складали якийсь план вбивства, але воно не відбулося. Чому? Тому що Ісус Христос, Він виконував все по Писанню. Так мало бути. І це для нас ще раз підтверджує, що це не просто якась, знаєте, ну так співпало, ну такі злі люди попалися на той час, і вони ось звершили ось таку погану справу з нашим Ісусом Христом. Ні, насправді було все по-іншому. Матфія ми можемо прочитати 26 розділ і 3 вірш. Тоді первосвященники й книжники і старші народу зібралися в домі первосвященника, званого Кияфою, і радилися, щоб підступом взяти Ісуса й забити. І вони говорили: «Та не в свято, щоб, бува, колотнеча в народі не сталося». Ось вони планують: візьмемо Ісуса, підступом вб'ємо, але не свято, пізніше. Пізніше, бо зараз народ саме має бути свято, і щоб не було, ну, колотнечі такої. І вони сказали: «Це зробимо пізніше». Але знову ж таки, це думки людей. І так не відбулося.
І вони не стали. Бо тому що Ісус Христос, Він мав принести, ну, жертву принесений бути на Пасху. Він мав бути до свята, да? Він мав бути до цього звершитися. Ісус це все контролює, Писання все це контролюється, Писанням Ісуса Христа. Да? І далі ми вже бачимо інший текст, коли вже Ісус бере ніби, ну, вибачте, скажу таке слово, в свої руки, коли вже має звершитися вже ось ця заповідь. Ми читаємо Івана, 13 розділ з 25 вірша. Тут мова йде про те, що коли Ісус Христос, Він сидів зі своїми учнями, і Він вже не в перший раз, Він вже говорить про свою смерть. І Він скаже, що мені прийдеться постраждати. І далі Він говорить таку фразу, що один із вас, він предасть мене. Він якби видасть мене. І тут учні, вони зашуміли і думають, ну, вони не зрозуміли. І знаєте, Симон Петро, він нахиляється до, там був ще один учень, написано, якого любив Ісус. Він сидів біля Ісуса, і він йому шепче, махнув, і там, ну, так Біблія описує, що спитайся ти, хто це такий, про що він говорить? І ми читаємо вже з 21 вірша. І пригорнувшись до лона Ісусового, тобто той учень, да, той говорить до нього: хто це, Господи? Ніби перепитує, каже, запитає, перепитує, хто це, Господи? Ісус же відказав: це той, кому, умочивши, подам я куска. І, мочивши куска, подав синові Симона, Іуді Іскаріотському. За тим же куском тоді і в нього війшов сатана, а Ісус йому каже: що ти робиш, роби швидше. Виясняється тут, що вони запитують Ісуса, Ісус каже: ось кому я зараз мочу кусок і дам, оце є той. Це той, який мене має, ну, якби предати вже. І знаєте, і так я коли перечитав, подумав, ну ніби як, і написано, що і війшов, коли він мучив, да, і мочивши куска, подав синові Симона, Іуді Іскаріотському, за тим же куском тоді і в нього увійшов сатана. І думаю, ну ніби як Ісус його підштовхнув на цей поступок, ну ніби він його, ніби дав добро йому на це. І думаю, ну ніби як трохи несправедливо. Але знаєте, хто має ось таку Біблію, там є такі, якби, Біблія поділені вірш, ну, поділені такі уривки, да, і такі підзаголовочки є. І тут в цьому підзаголовочку в мене написано «Виявлення зрадника». Зрадник був. Іуда, він собі запланував все, в нього вже був план, вже було все домовлено, і тут просто потрібно було би йому, ну, просто докінчити до кінця. І Ісус, знаючи його серце, знаючи серце Ісуса, да, Іуди, і він каже, що робиш, роби швидше.
Друзі, все виконується правильно і все без, знаєте, без ніяких там, ну, домислів. І ось тут для нас є застереження. Я собі так аналізував, тому що для мене це відповідально мати участь от з церков'ю, ось, і перевіряючи своє серце, думаю, ось 12 учнів. Я так розумію, сьогодні це свято, воно є для церкви більшості, тому що коли Ісус Христос робив цю вечерю, там теж були тільки учні. Ось, і я думаю, ось Іуда один із 12. І він сидить там, участвує, спілкується при служінні, носить скарбничку, тобто він не просто в стороні, він в служінні, можна сказати. Все добре в нього. І ось тут виявляється, Ісус відкрито йому каже. Ось, написано нижче в Біблії, що ніхто, хто був поруч, вони не зрозуміли, про що сказав Ісус, бо подумали, що ось візьми гроші з скарбнички і дай там, вони не зрозуміли. Але я думаю, що Іуда, він зрозумів. Я думаю, Іуда точно знав, бо тому що Іуда вже мав цей план, Іуда точно знав. І сьогодні для нас, для мене і для вас кожного застереження. Ось ми зараз будемо приймати участь. Щоб її прийняти, ми будемо точно молитися, будемо говорити це слово: «Боже, допоможи мені прийняти достойно». Точно хтось цю фразу сьогодні промовить. Але чи ми аналізуємо і усвідомлюємо те, що я прошу, достойно? Чи я, ну, провіряю себе і такі моменти, які, можливо, інші люди не догадаються, не замітять, як ці учні. Але Іуда, він точно знав. Він знав, про що йому каже Ісус. І він пропустив. Я собі теж роздумував над цим, думаю, ну, якби Іуда в той момент швиденько встає і каже: «Ось я каюсь, я не буду, я винуватий, я вже на тебе навів, я вже здав, ну, якби тебе, можна сказати, вони вже мають прийти тебе забрати, я вже домовився, все». Я собі думаю, мабуть, не, ну, план до спасіння не виконав бися. Як ви думаєте, виконав бися чи ні? Я думаю, виконав бися. Я думаю, якби Іуда покаявся, якби Іуда встав і сказав, це про мене він каже, це я хочу тебе, от. І я думаю, що він, якби він покаявся щиро, Бог знайшов би інші способи, да, щоб звершити це. Але Іуда, він би мав би інше відношення. Але він цього не зробив. Він промовчав. Можливо, було соромно, можливо, було страшно, можливо, в ньому інше якесь бажання було, я не знаю. Друзі, він цього не зробив. Я думаю, що план спасіння він би звершив бися по-любому. Ісус Христос, Він ту жертву, яку Він запланував, Він би її приніс би. Але відношення Іуди до Ісуса, воно змінилось би. І він би мав би благословіння. Дорога церква, аналізуйте своє життя. Задавайте свої зараз питання собі відкрито. Я навіть думав, для чого я це роблю? Який сенс? Чи воно дійсно, ну, що несе мені оця вечеря? Просто не пропустити і звершити? Чи це моя радість, це моє благословіння?
Особисто для мене, що воно означає? І чому я це роблю? Що для мене особисто це означає? Це дуже важливо, друзі. Ми, можливо, не замітимо один одного, але Бог це замітить, і Він вас оцінить, і мене оцінить, якщо я буду щирий перед Ним. І Ісус Христос, Він своєчасно приносить цю жертву. Ісус Христос, Він своєчасно приносить жертву, і нічого не міняється. Іуда, він каже, він сказав, і так і далі звершається. Далі, знаєте, на що я ще хочу звернути увагу, на це людський суд. Про те, як Ісус пристав на суд. Ми читаємо Матфія, вернемося трішки назад. Матфія, 27 розділ. Коли Пилат, він говорив про те, що хотів, казав, давайте я, можливо, ну, якби віддам на, ну, як сказати, на знущання, можливо, познущається і відпустимо його. Да? Ну, накажемо і відпустимо. Да? Потім він перед цим ще запропонував Варавву. Думав, можливо, якимось чином, ну, пом'якшити або визволити Ісуса. Ну, такі були в нього думки. Але народ почав дуже голосно кричати, хай буде розп'ятий. І я звернув увагу, знаєте, на один вірш. Тут 27 розділ, 23 вірш. А намісник спитав, яке зло він вам зробив? Ну, реально запитання. От люди хочуть розіпни, вбити. І це нормально. Він запитує, а яке зло? Скажіть, поясніть, що він зробив не так? Коли проходить суд, і, ну, підсудимий, він має право захищатися. Він сказав, ну, от його обвинувачення, він каже, слухайте, я це випадково зробив, або я не винуватий, або ще щось. І тут він питає, ну скажи, будь ласка, за що ви так взялися? Чого? Яке зло він зробив? Послухайте відповідь. А намісник спитав, яке зло він зробив? Вони закричали ще сильнішим, кричали й казали, нехай розп'ятий буде. Байдуже. Ніякого зла, нічого. Нехай розп'ятий буде. Друзі, нема суда. Просто є якби таке рішення і є якби таке якби бажання, хай буде розп'ятий. І це виконується знову ж таки заповідь. Це знову ж таки виконується те, що Ісус Христос для нас залишив. Давайте ми прочитаємо нижче слова, які вже ми читаємо про те, що Ісусом Христом знущалися. Це також важливо, цей момент, хоча ми говоримо про те, що ми не маємо сумувати, але пам'ятати, звертати увагу на те, що Ісусу Христу потрібно було претерпіти, це важливо. І це ми маємо також, ну, якби зараз хотів прочитати для нас. Тоді читаю цей самий розділ, 27, читаю з 27 вірша.
Тоді то намісникові вояки, до преторія взявши Ісуса, зібрали на нього весь відділ і, роздягнувши його, багряницю наділи на нього. І, сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його. І навколішки, падаючи перед ним, сміялись з нього й казали: «Радій, царю юдейський!» І плювали на нього, хапаючи тростину, та й по голові його били. А коли назнущалися з нього, зняли з нього плаща і зодягнули його в одежу його, і повели його на розп'яття. Друзі, ось те, що сталося з нашим Господом. Ви знаєте, я не буду коментувати зараз ці тексти, але я думаю, що це було жорстоко, це було несправедливо, і це було дуже, дуже, ну, для Сина Божого, який нічого не зробив, святе життя прожив на цій землі, звершив такий подвиг, зійшов на цю землю, да? І ось таке прийняв від нас, людей. Хочу прочитати ще один текст, який записаний таке пророче слово. Друзі, хочу нагадати про те, щоб ми сьогодні ще звернули увагу, що це не було якась випадковість, що ми спаслися не випадково, що не то, що, послухайте, як ще може бути, ось ті погані люди вбили, а ми хороші спаслися. Не було у вас такої думки? Ми читаємо Біблію і думаємо, які ж жорстокі люди, які вони нехороші, ось так поступили, а я ось такий непоганий, ось отримав, от ніби, ну, не ніби, а точно отримав спасіння, все добре. Але ні, Божий план спасіння був від початку. І послухайте пророче слово, Псалом 128, 3 вірш. «Орачі орали на спині моїй, борозни довгі поробили». Це ще було за багато років. Псалом, «Орачі орали на спині моїй, борозни довгі залишили». Друзі, це все було продумано, це все було заплановано Богом. Хай Дух Святий нам допоможе сьогодні зрозуміти те все, що претерпів Ісус Христос свідомо заради нашого спасіння. І хай Бог нас в цьому благословить. Ми зараз будемо молитися, але перед цим ще хочу зачитати деякі тексти і нагадати нам про те, що, ну, і помолимося. Ісаї, 50 розділ, читаю 6, 7 вірші. Це те, що підтверждає те, що Ісус Христос, ця жертва новозавітня, вона була спланована. І вона була для всіх людей. «Підставив я спину свою тим, хто б'є, а щоки свої щепачам. Обличчя свого не сховав від ганьби і плювання». Це Але Господь Бог допоможе мені, тому не соромлюся я. Тому зробив був я обличчя своє, немов кремінь, і знаю, що не буду застиджений я. Біблія говорить про те, що ще пророчі слова також, що він каже, що я підставив спину свою добровільно, осмислено, тим, хто б'є. І далі він каже, але Господь допоможе мені. Господь Бог Він допоможе мені, і я не буду осоромлений. Хай Бог благословить, друзі, щоб ми могли над цим роздумувати і оцінити, радіти, що Він для кожного із нас зробив. Трошки пізніше, саме цінне, будьте уважні, трошки пізніше, в 53 главі, в розділі цього вірша, знаєте, що він сказав? Після того, коли, ну не він сказав, а є такі також пророчі слова, після того, після цих страждань, після знущань, після того все, що він звершив, претерпів, дуже гарні слова є. Ісая 53 розділ, 11 вірш, там по-різному в інших перекладах, там написано так. «На подвиг душі своєї буду дивитися з задоволенням». Ви знаєте, здавалось би, стільки багато всього було зроблено, стільки багато було всього несправедливого і недоброго, стільки багато потрібно було претерпіти. Але кінцевий результат, він каже, на подвиг душі своєї я буду дивитися з задоволенням. Ви знаєте, я коли читав ці тексти, я собі подумав, і як я це розумію, як я це бачу, як я це, ну, хотілося б бачити більше навіть. Це коли, знаєте, Бог, я собі так уявляю, вибачте, уявляю собі, що він каже, подивися. Ісус Христос каже до батька свого, каже, подивися, ось помісна церква. Ось. Воно того стоїло. Є ті, які зрозуміли, що я зробив. Є ті, які просто прийняли. Є ті, які оцінили те, що я зробив, мій подвиг. Вони є тут. Вони є в нас. Він дивиться на Вселенську церкву і каже, подивися, як їх багато. Ті, які щиро повірили. Є той Артем, який так полюбив цю благодать, без якої кожен день тільки про неї говорить. Є той. Є та старушка, яка стає в 7 часов ранку для того, щоб попасти на служіння, і вона пішки йде для того, щоб бути в спілкуванні церкви. Вона оцінила мій подвиг. Є той, який все життя провів в світі, він його просто розбазарив. Але в старості він прийшов і оцінив те, що я зробив для нього. І він каже, я на це дивлюся з радістю.
Я на це дивлюся з задоволенням, те, що Він звершив. Моя душа, вона, подих душі моєї, я дивлюся на неї з задоволенням. Дорога церква, давайте ми зараз прославимо Господа, подякуємо Його за те, що Він звершив для нас, що Він звершив для кожного з нас, і ми це прийняли. І є ті, які користуються цим, є ті, які радіють сьогодні, є ті, які сьогодні мають надію, які мають надію на вічне життя. Хай Дух Святий і Бог допоможе нам в цьому служінні поклонитися Йому і прославити Його, тому що Він цього достойний. Амінь. Великий Бог, я дякую Тобі за те, що Ти сьогодні в цей ранковий час нагадуєш нам своє Євангеліє. Я дякую Тобі за те, що був час, коли кожен із нас ми її прийняли, ми в ній стоїмо і нею спасаємося, Господь. Я дякую Тобі за те, що ми маємо сьогодні здоровий розсудок і ми можемо аналізувати все те, що Ти зробив для кожного з нас. Я щиро дякую Тобі за Сина Твого, за смерть Його і за спасіння, Господь, яке ми маємо в ньому. Я дякую, Господь, Тобі за те, що сьогодні ми в церкву, прийшовши сюди, Господь, ми можемо оцінити Твій подвиг. Я дякую сьогодні за те, що Ти можеш на нас подивитися і кажеш: я не соромлюся. Є ті, які, Господь, є ті, які зрозуміли мій подвиг. Є ті, які зрозуміли ту благодать і її прийняли, і сьогодні живуть. Я дякую Тобі за те, за нашу помісну церкву, які в нас є ті брати і сестри, які, можливо, по-різному жили, і я в тому числі, але прийшов час, і ми міцно схопилися за Тебе, схопилися за Ісуса Христа, і сьогодні Ти дивишся на нас з задоволенням. Слава Тобі, Господь! Допоможи більше триматися за Тебе, більше розуміти Твій подвиг і жити вдячним життям, радісним життям для Твоєї слави. Прибудь з нами, благослови і ці знаки, Господь, які ми сьогодні будемо приймати, Господь, щоб ми сьогодні могли проголосити Твою смерть, Твоє воскресіння для Твоєї слави, наш великий Бог. Амінь.